Допоки одні говорять про перспективи розвитку туристичної галузі на Закарпатті, а інші, придивляючись до цього бізнесу, щоразу із захопленням пророкують створеним чи хоча б запроєктованим базам відпочинку велике майбутнє, на Тячівщині вирішили не ловити гав і взялися за справу вже сьогодні. Як то кажуть, гроші ледачих не люблять, а почали, здавалося б, і не з такого вже і великого та видатного. Просто перезнайомити людей, які хоч щось тямлять у туристичній галузі.
Основною метою є не тільки вивчення безпосередньої теми маркетингу туризму, а знайомство між колегами, скажімо, скажімо так, тобто знайомство між працівниками, між людьми, які працюють в даній галузі, конкретно в Тячівському районі, знайомство між послугами, які вони пропонують, вивчення пропозицій один одному.
Пані Наталія вже дванадцять років у туризмі, а досі й не знала, що до її готелю, а краще сказати, і це буде більш правильним, колиби, окрім затишного відпочинку, простіше кажучи, байдикування, можна приєднати ще декілька видів туристичних розваг. Наприклад, рафтинг, яким займаються у сусідньому селі, буквально на відстані півдесятка кілометрів. Чи от, наприклад, спортивне орієнтування або велоспорт, яким також не гребують гості із тієї ж таки Чехії чи Словаччини.
Приємно то, що можна поспілкуватися із, з усіма із району, хто має, веде туристичний бізнес, хто займається з людьми практично, взнати більше інформації про те, чим вони займаються, що вони мають, куди можна направити людей.
Загалом під час семінару, який, до речі, організував депутат Верховної Ради України Василь Петьовка, одним із ключових моментів передвиборчої програми якого був саме розвиток туризму і рекреації в області, точилося безліч дискусій. Передусім, присутні бізнесмени, які вже сьогодні непогано заробляють на туризмі, ділилися власним досвідом, як, наприклад, от здолати ті чи інші юридичні або навіть бюрократичні труднощі.
Загальним розвитком то не дається. А от на таких семінарах вже тобі розповідають, навчають, показують, які види реклами є, як себе представляти, як спілкуватися з людьми.
Окрім подолання організаційних проблем, юридичних негараздів, йшла мова і про відкриття нових напрямів туристичного відпочинку, якими досі у нашому краї не займалися. Наприклад, астрономічного, археологічного, аграрного чи навіть того дипломатичного туризму, без якого закордонний брат сьогодні собі навіть і не уявляє сучасний відпочинок.
Це не тільки природні, це і кліматичні, це рекреація, в нас все розвивається, і можливості в нас великі. Ми знаходимося в чудовому місті, це центральне і в Європі, у нас кордони близько, тобто можливості в нас величезні, і за туризмом у нас майбутнє.
Що стало зрозумілим із одноденного семінару, так це те, що туристичний бізнес не стоїть на місці. Спектр туристичних різновидів, атракцій, фестивалів, називайте як хочете, сьогодні розширюється семимильними кроками. Та головне в цьому те, щоб не вигадали люди, все це можна реалізувати у нас, на Закарпатті.